Вечір, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас такий розклад, чи знайду я роботу найближчим часом. В двох варіантах. Перший і другий. Ми подивимось. <clears throat> Так, перший, другий. Вибирайте або прослухайте все. Ми почнемо. Другий варіант ми відкидаємо поки що, залишаємо перший. Так. Угу. Перший варіант. Чи знайду роботу найближчим часом? Так, ну давайте будемо дивитися. Угу. Так, а ну, секундочку. Подивитися туди. Ви знаєте, у вас тут ем, ідея фікс знайти нову роботу, нове місце. Тут якась така, знаєте, давно-давно, давняшня ідея фікс у вас. Ви просто, але я б сказала так, щось у вас не виходить. Давайте ми подивимося, знайду роботу найближчим часом. Поки що, я б сказала, буде стояти все на паузі найближчим часом. Якщо ви будете, я б сказала так, як я бачу, це ви будете роздивлятися обяви або через інтернет, або, як, я не знаю, ну, щас в основному інтернет, може бути, хтось вас буде, <clears throat> ну, давайте так скажемо, інтернет, газети, тут роздивлятися, кудись ходити, можливо, через, хтось вам буде допомагати, можливо, через якісь структури, можливо, через якісь агентства. Тобто тут будуть пропозиції, будуть вибір, як би він буде, ви розглядати будете, але найближчим часом по цьому варіанту я не бачу, що тут ви прямо приймете остаточне рішення і як підете на роботу. Я б сказала так, якщо у вас є стара робота, то поки що не звільняйтеся. Я би сказала, не на часі, тому що вам буде тяжко знайти нову роботу. Побудьте там, де ви працюєте. Поки що просто от подивіться, розглядайте варіанти, ходіть на співбесіди, якщо є така можливість, через агентство або через інтернет. Але поки що, щоб офіційно сто відсотків знайти роботу, я не бачу. Давайте я вам скажу, тут буде, будуть у вас якісь три пропозиції.
Перший варіант. Чомусь вони не спрацюють. Чомусь або відхилять вашу кандидатуру десь, або ви не захочете саме. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо вас хтось візьме на, знаєте, є такий срок, називається, коли б треба, ну, на вас дивляться, типа іспитательний срок, то тут чомусь, я б сказала, ви можете не пройти іспитательний срок. Особливо, якщо він буде три, три неділі, три дні, три місяці. Ви розумієте? А бізнес буде стосуватися, мені хочеться сказати, ну прям ні, поки що ні. Якщо ви десь працюєте, попрацюйте там. Попрацюйте поки що там. Якщо вам там нравиться, не нравиться, можливо, у вас такий тяжкий жіночий колектив великий, ви вже устали, ви вже не можете там, знаєте, витримати, але вам треба поки що не звільнятися, попрацювати, бо роботи поки що не буде. Не, ну, є така фраза «не на часі», не на часі, не на часі. Повторюсь, працювати ви можете, мені здається, отак, знаєте, по карті я б сказала, в якомусь великому жіночому колективі, багато жінок. Щось вам там приїлося, але я не, ба- не сказала по цьому варіанту, не бачу, що там дуже-дуже погано. Можливо, це стосується якихось кафе, або, знаєте, ресторани, кафе, кофейні, може, може бути бари, що ще тут може бути, якийсь салонний бізнес може бути розвиватися. Або продажа, наприклад, жіночого, жіночої парфюмерії, щось отаке, щось, щось дивне, з чимось таким ось для жінок. Або для жінок, або в жіночому колективі. Поки що потримайтеся, не, ну, не треба, не треба вам спонукати, особливо, якщо у вас є якийсь чоловік, і він скаже, давай звільняйся, щось піде не так, щоб ви просто, от я сказала такі варіанти, повторюся, або три роботи, ви, ви самі подивитесь на ці роботи, ті пропозиції, вони вам, наприклад, не, не сподобаються, не сподобаються, або ви, вас не захочуть. І ще, якщо вам якийсь чоловік запропонує три, три, щось три, три неділі, три місяці, повторюсь, я все, пройти іспитательний срок, ви просто так розчаруєтесь і самі не захочете там працювати. Щось піде не так. Тому не поспішайте, працюйте там, де ви працюєте. Да. Тут більше, як знаєте, працювати дійсно на себе. Мастер. Ви тут уже мастер, я б сказала. У вас є навички, у вас є Диплом освіти. Так, такий варіант. Перший. Дякую. А ми перейдемо до другого варіанту. Другий варіант. Чи знайду роботу найближчим часом? Давайте подивимося, що ви там собі придумали. Мені хочеться сказати по цьому варіанту. Такий він дуже цікавий варіант. Ви тут можете шукати роботу. Тут, знаєте, якась така робота, давайте я скажу, посади державні органи, в державних органах, ви зрозуміли, да? Посада в державних органах. Ви маєте вже, можливо, освіту, а можливо, ви маєте вже таку практику і роботи, можливо, даже, ну, давайте скажемо, державні органи, можливо, налогова, можливо, навіть суди, суда, суда, як кажуть, судове законодавство може бути, бути і на даний момент, да, якщо ви шукаєте роботу, дуже дивно, але ви хочете якусь гарну посаду на перспективу. Ви навіть хочете або просунути, давайте так скажу так, просунутися в кар'єрному росту, да, вибрати таку посаду вже, ну, щоб підходив по вашому статусу. І навіть ви, можливо, я би сказала так, хочете в майбутньому переїхати, крім того, що посісти якесь місце, ви хочете ще переїхати, але ви дуже переживаєте поки що з цього, з цього приводу. Я скажу так, на найближчий час, найближчий час Все, що ви собі там придумали, по спроб... Щас, щас, щас. Все, що ви собі придумали, або просто запро... запланували, або вам хтось щось запропонував, у вас не вийде з роботою. Тут буде або дві, два місця роботи, або дві сфери. Трошечки будуть відрізнятися. Наприклад, перша там сфера працювати у суді, інша якась там з налогообложенням, щось таке. Перша, перша виявиться, я б сказала, там або їхати, або приїжджати вам потрібно буде, або їздити далеко, або, або буде пов'язана з командіровками. Я б сказала так, щось, ну давайте скажемо так, щось вам там не сподобається. Перша робота не сподобається, особливо, якщо там є або чоловік-керівник, або там дуже багато чоловіків працює. Ну, я не знаю, може бути, що ще поліція може бути, ну, Ес Бе У у нас теж може бути. Щось піде не так. Ви будете, ну, знаєте, це таке буде у вас, ну, ви саме, ви саме не захочете, ви просто саме не захочете, ви, ви туди, на ту роботу першу, ви просто туди рі, от, рінетесь, подивитесь, що там робиться, що попало, ви саме уйдете, просто ви зрозумієте, що емоційно вам це не підходить, щось там буде таке, що вам просто не підійде. Я б сказала, тут зірки, можуть бути зірки на погонах, хто дивиться, тут більше, я б сказала, якась велика посада, все ж ви, ви, займа, ви займали або захочете займати якусь велику посаду. Зірки, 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 чоловік, тут просто форма, форма. І ви знаєте, як на, там, господи, на, на, на плечі зірки, коли вислуга літ може. Та, тому так, продовжуємо. Це я відволікла. Значить, перше, ви самі не захочете, просто уйдете. Друга якась буде робота для вас. Знаєте, до першої я би повернулася. Перша вам подобається, але щось там вийде, ви знаєте, там або будуть перетрубації, або це працювати зі злочинцями. Всі, все ж, я склоняюсь, це якась поліція, Ес Бе У, що у нас там ще хтось ким бореться. Щось ви там, ну, ні, там буде ні. Зовсім ні, ви просто навіть там не будете працювати. А ось друга, друга пропозиція, друга пропозиція, Я б сказала так, тут вам уже бігати не треба, ви можете осісти в офісі, ну, тобто офіс поміщення, там, де ви будете сидіти, да, і вже, я б сказала, люди будуть приїжджати до вас, ви будете виявляти щось по документам. Тут така втора, друга, друга, друга. Мені здається, що от ви більше чогось ви тут боїтесь, якогось або зрад... зрадництва, або що. Друга професія, коли треба в документах або перевіряти фірму, їхати на фірму і перевіряти. Тобто приїхати на фірму, да, приїхати і вже, ну, як на фірмі там робити, щось перевіряти. Бо перше, тут вам прийдеться кудись їздити постійно в якихось відрядженнях, то друга так, така тут буде у вас. Так, так, який у нас ітог? Щось. Ще жінки тут. Боже, щось б'ється, падає. Ви представляєте, такий вітер, капець. Надіюсь, все, все там нормально. Ой, давайте я скажу так, щось буде, піде не так, і, чи, і ви можете відмовитися і від другої професії, професії, від другої роботи. Відмовитися від другої роботи. Тут теж можливо вам працювати або серед чоловіків, або буде керівник, знову керівник чоловік, але він буде, як я повторюсь, дуже від... Дуже нас тут, по-моєму, щось несе. Ладно. <clears throat> Давайте так скажу. Найближчим часом, десь біля чотири неділі або місяць, або навіть чотири місяці ви не знайдете роботу. Ви будете поки що дивитися, придивлятися. Бо другий варіант, він теж якийсь виявиться перевіряти по документам, перевіряти чисто, знаєте, по закону, по документам, або бухгалтерія, перевіряти, трясти, трясти, <laughs> мені хочеться сказати, може це налогова, якісь, я б сказала так, якісь, якісь, якісь компанії.
Дуже далеко, через чотири, може навіть через чотири місяці, чекайте якоїсь пропозиції. Дуже гарної для вас пропозиції і гарної посади. Бо ці дві щось піде не так. Ви, ви або ви не захочете, ви просто у вас, я, я б сказала, у вас вже тут глаз алмаз, у вас вже тут гарний, я б сказала би, як досвід, і ви не захо-, ви, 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 давайте скажу, ви саме відклоните. Перший варіант, тому що вам там не подобається, другий варіант, тут, знаєте, тут такі будуть мутки, крутки, мутки, крутки, або я не знаю, ну корупція може бути, зараз у нас так модна корупція. Тримайте, тримайте, чому тримайте? А може і тримайте нос по вітру, буде якийсь третій варіант гарної пропозиції. Він буде якось зненацька, коли ви зовсім не чекаєте, зовсім не чекали, з гарною для вас посадою, особливо, якщо ви хочете бути займати керівни, керівництвом, отак. Тобто дві перших ні, буде третя. Чекайте. Ну, це вам прийдеться дочекати, ви там зможете е, посісти, да, посісти, ну, як, як би сказала б, своє, своє місце. Ось так. Ближче часом ні, туди кудись далеко ви, вам прийдеться почекати, почекати. Якщо є у вас варіант поки не звільнятися, то не звільняйтеся, бо будете довго шукати роботу. Дуже довго будете шукати роботу. Ну, щоб вам, наприклад, півроку не сидіти без роботи, особливо, якщо ви хочете те, що, знайти те, що ви хочете. Тобто ви не розумієте, ви друга робота, вам прийдеться там трошечки ще бігати. Це як, наприклад, як студент бігати, а ви вже не хочете бути студентом, ви вже на студентілись, да? А тому ні, поки що ні. Поки що вам прийдеться пошукати такий другий варіант. Дякую, що ви мене подивилися. І до нових зустрічей. Дякую. До побачення.